Адвокати. Якою була ваша найдурніша справа? Я адвокат у Великій Британії, займаюся справами, пов'язаними з фізичними травмами. Я отримав дзвінок від потенційної клієнтки, яка впала зі сходів у власному будинку. Вона зачепилася об свого кота. Вона сказала, що хоче подати до суду на місцеву владу, оскільки її будинок належить муніципалітету, і в умовах оренди прописано заборону утримання домашніх тварин у будинку. Вона стверджувала, що коли представники муніципалітету прийшли до будинку з перевіркою, вони не вимагали, щоб вона позбулася кота. Отже, муніципалітет винен у тому, що вона впала зі сходів через свого кота. Ми не погодилися взяти цю справу. Я знаю людину, яка купила квартиру поряд із залізничними коліями. Він був обурений, що від поїздів походить так багато галасу. Він зателефонував до великої залізничної компанії та попросив їх припинити рух поїздів ночами. Історія від одного мого друга. Він захищав у суді хлопця, не пам'ятаю, у чому саме його звинувачували. Давав свідчення головний свідок звинувачення, і її спитали, чи може вона впізнати злочинця. Вона дивилася на присутніх і виглядала розгубленою. Мій друг вже святкував перемогу про себе, бо якщо вона не зможе впізнати злочинця, з обвинуваченого, мабуть, знімуть усі звинувачення. Додаючи в думках цю справу до папки перемоги, він ковзнув поглядом по своєму клієнту, який охоче підняв руку і сказав: «Я, я, це я», що дозволило їй легко його впізнати. Навіть суддя не міг утриматися від сміху. Одна жінка хотіла подати до суду на благодійну організацію, яка безкоштовно лікує безхатніх собак. Їй не сподобалося, що її вихованцю відмовили у безоплатній допомозі тільки тому, що він був домашнім. Хоча в цій організації чітко написано в правилах, що вони безкоштовно лікують тільки безхатніх тварин. Я маю друга на роботі. Його дівчина не дружина. Кілька тижнів тому подала на розлучення. Ви правильно прочитали – не дружина. Вони не були одружені офіційно, а у штаті Вашингтон цивільні шлюби не визнаються законом. Вони мешкали разом п'ять років, має роботу. Іпотека оформлена лише на нього. Вона пішла від нього кілька місяців тому. Дітей вони не завели, навіть не були заручені. Вона хоче, щоб після розлучення він з'їхав із дому і хоче повернутися туди сама. З якоїсь причини вона хоче, щоб він платив їй дві тисячі вісімсот доларів на місяць. Я порекомендував йому свого адвоката щодо розлучень, і швидше за все цей адвокат захищатиме його інтереси в суді. Ця телиця взагалі без мізків. Вона вже намагалася отримати ордер на заборону перебування у будинку на його ім'я, але їй було відмовлено. Клієнтка хотіла подати до суду на супермаркет, бо купила там фруктовий салат, але в ньому не було полуниці. На щастя, адмінка виявила свою професійність під час розмови з нею. Вона запитала, чи було написано на упаковці, що в салаті є полуниця, і почула таку відповідь: «Ні, але я думала, що там є полуниця». Я не знаю, як цим людям вдається виживати у цьому світі.
Одна моя знайома забронювала відпустку на півдні Таїланду у дві тисячі четвертому році після Різдва. Нагадаю, що тоді там сталося страшне цунамі. Вона приїхала наступного дня після цунамі. Вона дуже розлютилася через те, що готель був зруйнований, а її туроператор не зміг запропонувати гідну заміну. Вона також намагалася подати до суду на готель та оператора, але безрезультатно. Що, бляха, з тобою не так? Що тобі не зрозуміло у форс-мажорній ситуації? Тобі взагалі знайома людська порядність? Відбулася катастрофа, а все, про що ти, грьобане зіпсоване поріддя, турбуєшся, це те, що ти не зможеш зупинитися у своєму п'ятизірковому готелі? Ця історія трохи не в тему, але все рівно, думаю, вона повинна залишитися тут. Раніше я працював у кол-центрі техпідтримки Apple. Дівчина дев'ятнадцяти років з дуже великими губами у формі качки сказала мені, що у неї зламався п'ятий за рахунком iPhone, і їй терміново потрібен новий. Я пояснив, що їй потрібно або надіслати телефон нам поштою, або віднести до найближчого магазину Apple, щоб ми могли його замінити. Вона дослівно сказала: «О мій Бог, ви думаєте, що я піду в цей довбаний магазин? Просто відремонтуйте мій телефон». Тоді я пояснив, що якщо вона не хоче йти в магазин, то можна надіслати його поштою. Якщо вона вибере найдорожчий варіант доставки, ми зможемо доставити їй новий телефон через три дні. Вона подумала, що я, чорт забирай, жартую. Розмова тривала ще двадцять хвилин. Мені здається, вона реально не розуміла, що у неї немає можливості отримати те, що вона хоче, негайно. Після цього вона сказала, що у мене проблеми, і вона подасть на мене до суду, тому що її новий чоловік працює суддею. І це все за те, що я якось її образив і погано з нею поводився, хоча я все робив і говорив за інструкцією. Через чотири місяці я сам звільнився, оскільки такі особи мені попадалися доволі часто. Особливий факт: такі особи з великими губами і великим его, типу «я тут королева» і, на жаль, дуже малим мозком, чомусь найчастіше попадаються тільки в Apple. Не хочу цим повідомленням когось образити, але це факт. Мій знайомий адвокат був у суді у справі виробничої травми. Суддя запитав його клієнтку, у чому полягає ваша травма. Його клієнтка відповіла: я більше не можу підняти руку досюди, і показала це, піднявши пошкоджену руку на висоту, до якої вона не може її підняти. До мене звернулася одна дуже нерозумна дівчина, яка щодня паркувалася на місця для інвалідів. Вона вставала у першому ряді, щоб їй було ближче йти до коледжу. Вона накопичила тисячі доларів штрафів за паркування, і щоразу її батьки сплачували ці штрафи. Судді у неї просто не було шансів. Не вдаватимусь в деталі, але один хлопець хотів ініціювати колективний позов проти компанії, що виробляє нижню білизну, яку він купував. Він був упевнений, що його баклажанчик став кривим через нижню білизну. Він запевнив нас, що коли суддя побачить його баклажан, він прийме його сторону. Ні, ми не погодилися на справу, і ми не дивилися на його баклажан.
Мій батько патентний повірений. Коли мені було близько чотирнадцяти, він розповів мені про хлопця, який хотів отримати патент на айфон тринадцять, тому що він отримав його дизайн від інопланетян. Мій батько сказав йому, що якщо це інопланетяни придумали дизайн, то вони повинні оформити патент, а не він. Жінка, яка перебуває у в'язниці штату за рішенням суду, намагалася подати до суду на департамент виправних установ через те, що її утримують проти її волі. Адвокат не взявся за цю справу. Моя мама розповіла, що до юридичної фірми, де вона працювала багато років тому, зателефонував джентльмен, який хотів подати позов проти Уолта Діснея. Коли його запитали, у чому причина, він заявив, що персонажі Діснея виходили з телевізора та крали їжу з його холодильника. Юристи сказали йому, що візьмуть справу за передоплату у розмірі сто тисяч доларів, але так і не отримала відповіді. Я проходив практику в суді. Тоді я навчався юридичній школі, тепер я адвокат. Бійка в клубі, хтось комусь зламав щелепу, а його шість друзів наполягали, що це був не він, тому що у нього ніколи не було бороди, а жертва сказала, що у нього борода. Його друзі використовували досить цікаве формулювання, щось на кшталт «У мого друга немає рослинності на обличчі, так як він професіонал у харчовій промисловості», і це порушувало б існуючі норми. Після того, як троє свідків точнісінько повторили це формулювання, суддя зупинив одного і запитав, чи знає він значення пари термінів у цьому реченні, і свідок не зміг пояснити їх. Адвоката захисту покарали за інструктування свідків. Також обвинуваченому відмовили в угоді про визнання вини, яка заміняла тюремний термін штрафом та громадськими роботами. Безкоштовно представляв клієнта, якому лише виповнилося вісімнадцять років. Його звинувачували у серйозному псуванні власності. Я заходжу до зали суду на слухання про заставу, а суддя повертається до нього і каже: «Я знав, ти повернешся сюди, коли станеш повнолітнім». Потім суддя повертається до мене і каже: «Адвокат, ви, мабуть, захочете дізнатися про історію вашого клієнта». Це був просто жах. Я не адвокат, але давав характеристику моєму собаці у цивільній справі між сусідами та моїми батьками. Адвокат звинувачення ставив мені запитання, я тоді навіть ще не закінчив початкову школу. І він запитав, чи був наш пес агресивним. Він був добрим ротвейлером, завжди захищав мене і моїх братів і сестер. Його останнє питання я ніколи не забуду. Він запитав: «Твій батько сказав, що тобі треба говорити сьогодні в суді?» Я відповів: «Так». Потім він запитав: «Що він тобі сказав говорити?» Я сказав: «Правду». Я був надто маленький, щоб запам'ятати реакцію залу суду, але за словами мого батька, суддя засміявся, а адвокат звинувачення відчув, як у нього земля йде з-під ніг. Ця історія трохи не в тему, але мене це дуже розізлило. Ми з дочкою були у кіно на фільмі «Зоряний шлях». У неї трапився напад астми приблизно на десятій хвилині після початку фільму. Я вивела її у фоє, щоб ще раз скористатися інгалятором і зрозуміти, чи йти нам додому, чи ні. І тут я бачу біля каси з квитками якесь стовпотворіння. Цікаво. Моя дитина почувається краще, тому ми підходимо ближче, тому що було шалено цікаво. Я бачу місцевого ведучого прогнозу погоди, який запізнився на фільм і просить запустити його ще раз спочатку. Дідька лисого. Бідний адміністратор намагався пояснити, що в залі вже близько тридцяти людей, і фільм іде хвилин двадцять, і що Навіть якби метеоролог був єдиним глядачем, фільм перезапускати не можна, бо це зрушить розклад на весь день. Метеоролог нічого не хотів чути. Він навіть вигукнув: "Ви знаєте, хто я? Я подам на вас в суд за жахливе обслуговування, а ще викличу поліцію і скажу, що ви на мене напали." Ніби це мало якесь значення. Тож адміністратор просто почав ігнорувати його і просто покликав охорону. По виразу обличчя адміна було помітно, що він проходить через подібні ситуації дуже часто. Я й досі відмовляюся дивитися канал цього неадекватного ведучого. До біса цього хлопця. Був у суді, коли підсудний сказав: "Я чпокнув її ножем, але я зробив це з великою любов'ю та ніжністю". Потім, коли до цього довбня дійшло, що він сказав, він почав говорити: "Вона сама наскочила на мій ніж, вона сама наскочила на мій ніж десять разів. Я взагалі не розумію, як так сталося і чому вона так зробила. Я так сильно її любив". Був у суді, складав папери за заявою для адвоката захисту, за згодою про визнання вини з відпусткою додому, коли людину звільняють з-під варти і їй не треба відбувати тюремний термін. Ми почули це, невеличкий вибух, ліворуч від нас, і побачили, як цей хлопець власною персоною сидить у залі у найбільшій хмарі вейпу, яку я тільки бачив. Потім він набрався сміливості сказати судді, що вейп вибухнув у його руці. Додому не відпустили, сидить досі. Я подав до суду на одного хлопця, бо він затримав постачання товару. Його захист був такий: у мене не було товару, тому я не міг відправити його покупцю. Це очевидно. Суддя: але ви взяли його гроші. Хлопець: так, щоб я міг купити товар і відправити його. Суддя: ви вже надіслали товар? Хлопець: ще ні. Суддя: а куди ви поділи його гроші? Хлопець: у мене виникли невідкладні справи, і мені довелося їх витратити. Ось і все. Я виграв. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!